Позывай в полон Так, Сейчас я не помню, я так справа За оперативную скаргую. За операційною скаргою полонську, объяснить скажу полностью Дмитра Вікторовича до Полонської Миколаївні на рішення Проводського міська Миссикого 5 травня 2016 року справі за позовом Полонського Дмитра Вікторовича до Полонської Миколаївні розподіл майна подружжя. Так, проти сьогодні в нас з'явилися. Так, є в нас океан Полонський Дмитро Вікторович. На звісно, коли вони народилися для проживання, працюєте. Полонський Дмитро Вікторович, 5.1957 року. Місто право 22 в місто чекайте, 122 будь ласка. в судовому засіданні все робиться з дозволу головуючого. Зрозуміли? <підраво> ми ходимо до цих речей, якщо тобі стояти відповідні клопотання. Було відповідне клопотання. Його треба вирішити. Зрозуміли? Це ж порядок, ми ж повинні передвинутися. Назвіть себе, будь ласка, хто ви? Волонський Дмитро Віктор, 5, року, зареєстрований в Барбарі Київська 22, працюю директором ТР-22. У вас представник, як немає? Я, я сам. Ви самі. Так, хто ви? Я Виніс Лухавич, Ліф Сталислави Савич, ви. Юрій представник громадської організації «Поліція Ви на участі в справі ще не допущені, і ви це попитання ще не розглядали. Окація складі студії в Коцюрбиску Ханові Сержанюка. Е, Преседри Топоцького. Правильно фамі? Так. -по мене? Е, ви довіряєте, суду? Так. Довіряєте. Суд роз'яснює ваші соціальні права з не ви маєте право заявляти попитання відводити, надавати докази приймати участь судовому засіданні, давати пояснення, розкажете рішення ухвали суду са цінному проєкту. Права зрозуміли, попитання у вас будуть. Попитання прошу суду розглянути Разглянути заяву про скасування закладів забезпечення позову, яких було подано раніше. Є така заява в нас, є попитання, надійшло до нас, ще. чому ви про це попитання говорити. Долучити до участі в судовому засіданні по даній справі представників всеукраїнської громадської організації Українська служба порятунку як офіційних представників МЛО народної служби порятунку що діють на підставі довіреності комісара Київської області, полковника Юрова Віктора Олександровича, яка видана старшому лейтенанту Чупіну Михайлу Михайловичу від 31 березня року довіреність видана Юрову Віктору Олександровичу 8.12.2013 року головою Всеукраїнської громадської організації Українського чудового порятунку офіційний представників порятунку. Долучити до матрі справи офіційне звернення у 50 травня рання Артур. Ви просите, так, я хочу, щоб допустили до роду Скажіть, будь ласка, а на яких підставах ми їх можемо долучити як вашого представника? Є доручення у вас від ви надали доручення таке, чи на якій підставі можемо допустити до участі справі даного представника? Ну, я написав звернення до суду, питання до якого прошу допустити. Це не, чекайте, а я можливо не зрозумів. В ваш... якості вашого представника чи представника громадської організації? В представника... якості мого представника, представника. Громадської організації, представника... Громадської організації в ваших представників громадської організації, ваших е... осіб, які будуть представляти ваші інтереси. Так ми вас зрозуміли? Ну, можна і так, не ну, розумієте. Але... То ви тоді власне, як ви заможна, а всі чітко, як ви бажаєте? Тому що суд має вирішити ваше клопотання, для цього він має розуміти, про що опоросити. В якості вашого представника, чи в якості якоїсь сторонньої особи. Ні, якось ілого представника. Долучення, ви, ви надали особу? Колпотання до суду написав. Це вже ну, була поставила, це, це можна така автономність, яка повинна бути можна. хоча б доручення в завітленням порядку, як ну, вашого представника. Ви слухач не може присутнім? Може бути присутнім. Друге питання. Е, я так зрозумів, що ви хочете, щоб проводилась продактивна аудіо Так, так? В є в є. В є. так? Вы тоже для такой -то заявляете. Так? Так. Чтобы работалось, днем пока злому. Можно ли Полонска? Тут порады в 6. А вы кто? полонская присяда классная. Люди хорошо присядка, но с 10 гопой нет. Это, полонская органикала, 28.118 -го, 28 -го года рождения. Живе в городі праве платить Київська, 22, часно підприємства. Ми вже з'яснювали права, вам ви знаєте ваші права судовому засіданні. Ви маєте право знайомих справи, робити з них, як були клопотання, надавати докази, приймати вже судовому засіданні, давати пояснення, скажете, рішення упали суду в посиційному порядку. Права зрозуміли. У вас питання? Ні, ні, ні. немає шкотання. Є питання заявлене. Завачам по справі про те, що просить допустити до участі в судовому засіданні по справі представників всеукраїнської громадської організації Українська служба порядку як, як офіційних представників МГО Міжнародної служби що діють на підставі довірності комісара Київської області. Яка ваша думка буде щодо на по питання? Я просто не диваю, чого ні, тому подіяти зараз. Ваша думка і так. Хай, хай зніхоче. Я не подоверю, що... Ну але клопотання про, про, про долучення, долучення, долучення долучення в якості працівника іншу сторону. Прошу, Савника, Це питання не обговорюється. Обговорюється тільки питання, чи не порушує ваші права, проведення дітей зонті. Ну також ми будемо обговорювати питання. І ми ми має. Має. друге питання зараз у вас і присутні. Вільні слухачі, поки що ми вони не є сторонами по справі. Було зайне питання про позивача про проведення аудіозйомки з судовому за засіданні. Да. Я вважаю, що ваші праваються. От ті особи, які вільні слухачі по справі зараз так визначають, вони проводять відеозйомку. Я заперечую. Заперечувати проведення Чому порушуються права? Ви заперечите, ми зрозуміли вашу позицію. Тут наш на місці дозволити проведення аудіозйомки в залі судового засідання. Представника до клопотання представника про проведення обв'язйомки в судовому засіданні, а задоволені клопотання про залучення дочі справи представників всеукраїнської громадської організації, як його довільних осіб, відмовити. Ще клопотання будуть учасників процесу, так що можете проводити обв'язку. Ще клопотання будуть? Клопотань немає. Так, тоді, раз у нас клопотань немає. Позивач Полонський Дмитро Вікторович звернувся до відповідача Полонської Ольгої Миколаївської, проходив майна подружжя. Зрозуміли ми зазначив, що 344 30, 30, 30, року по 16 10, 20, року перебував у шлюбі з Полонською Ольгою Миколаївною, відкрив за подружне 20 грудня 2004 року народився син Полонський за час перебування Шуби подружжя збудувало житловий будинок номер 22 по вулиці Київській, місті Броварі. Право власності на 89% 79 частини якого визнано за полонською Михайловним рішенням Броварського міського суду Київської області від 13 року. Враховуючи. Що згодить щодо ході, вони ж, не, не, на жаль майна сторони не дійшли. Позивач звернувся до суду позовом, позову, пропонуючи викладення, просив уточненням своїх вимог розділити майно ним Міжнім Полонською, яке знаходиться е, за адресою вулиця Київська, будинок 22, місці Бровари. 5 травня 2016 року Позований вимоги Полонського Дмитра Хайловича, Дмитра Вікторовича з врахуванням його вточення позовних вимог. Задоволено, не погоджуюсь сказаним рішенням. Полонський Дмитро Вікторович. Також полонського Миколаївна оскаржили його в апеляційному. Порядку. Апеляційна скарга Полонський Дмитро Вікторович просив рішення Бровоцького міськрайонного суду скасувати е і задовільнити його вимогу, Ольга, палити, вимогу в повному обсязі. Полонська Ольга Миколаївна в своїй апеляційній скарзі просила рішення суду в першої інстанції скасувати, хвалити справі нове рішення. Про відмову позивачу задоволення поживних вимог. Також позивач своїй позиційній заяві вказав на те, що він просив 에, при ухваленні при розданні, при розданні нового рішення з каргою, ухвалити нове рішення, за яким відступити від стат рівності, часто подружжя при порядній збійного майна. Сторони вказали на те, що рішення суду незаконне, ухвалене з порушенням матеріального права. Висновки суду не кидає дійсним представненням справи. Так, Дмитро Вікторович, ви з рішенням суду, чому Будь ласка, коротко викладіть свою позицію щодо ну, рішення суду? Ну, апеляційний скарги. Суть операційних скаргів полягає в тому, що я втрачаю групу порушення своїх прав шляхом ухвалення рішення суду в зв'язку з порушенням процесуального права та неприйняття прийняття до уваги при ухваленні рішенням суду заяви про уточення позовних вимог та порушення норм матеріального права через невідходження від рівності частин часто подружжя та незастосування частини 2 статті 70 Сімейного кодексу України. чим і була подана апеляційна скарга. Ваша честь суд вірно встановив, що апелянт звернувся до суду з позовом, тобто я. Проподіл має подружжя перебуваючи суд був збудований будинок з адресою Київська, 22 місто Бравари. В той же час на першій сторінці Абзац-2 суд зазначив судовому засіданні, позивач, позов підтримав та просив задовольнити з врахуванням уточених позивних вимог. Звітаю вашу увагу колеги суду на те, що у журналі судового засідання від 5. 05.16 року я звертав е, увагу суду і під, е, що підтримую позов у рамках редакції заяв про уточнення позовних вимог від 17.08.15 року та 23.02.16. Суд не взяв до уваги е, це зауваження. Окрім того, я Ваша честь не згодний з тим, що. Е, при задоволенні позову суд присвятив складу судового збору, збору по справі борів. Хоча на практиці, судової практиці у разі задоволення позову всі судові витрати покладаються на відповідача. Слідуючи, суд вірно, встановив те, що добудова дошкового будинку була здійснена під час перебування сторін по справі у шлюбі та її площа складала 7784 квадратних. Мед. Також суд вірно прийняв до висновку, що фінансову, фінансову допомогу батьки відповідача по будівництву прибудови є не особистою власною відповідача, а подружжям. Так як надавала сім'ї Полонській. Хоча, ваша честь, це так і не отримало підтвердження жодного доказів того, що батьки або відповідач фінансували дане будівництво, суд. Починаючи з 12-го року, так і не отримав. Слід також врахувати, що за договором дарування відповідачна була право власності на частину будинку. Звертаю вашу увагу на частину будинку, який не був виділений в натурі. І в той же час зазначено в рішенні від 9-го року Полонська до своєї частини здійснила добудову приміщення. Та на час винесення рішення площа належної повночастини вже складалася 1036 квадратних метрів, житлова 462. І зазначення конкретних приміщень, тобто фактично після набуття, частини війна та підстав договору дарування, його загальна площа збільшилась більше, ніж до 4 рази. Житлова 134 до 462, що є досить значною та суттєвою. Ви коротко, будь ласка, нам ну, скажіть, коротко... як ви це написали на апеляційній статті? Так, Ваша вашу честь, ви коротко, ви вважає якщо... Ви каже, Хорошо, Ваша вашу честь. Чому? Ви Останні... вважаєте, що річ є неправда, що... Так, Воважає... я вважаю, що суд не врахував те, що були надані е, докази використання коштів. Майно, яке належало особисто мені, було продано. Потім кошти були вложені в будівництво спільного майна. Тому... Якщо взяти ціна, яку була подарована частини будинку, 241 тисяча нараховувала, то на момент, коли було проведено експертиза відповідним міністер... інститутом Міністерства юстиції, будинок вже коштував 4 мільйони. Тому я хочу звернути увагу, що відповідач постійно не виконує рішення суду. Одним із них є невиконання суду про вселення мене в будинок. Я до цього часу з 2012 року... Я перепрошую, скажіть, будь ласка, в апеляційній станції ми розглядаємо питання, що, з вашої точки зору, неправильно роду суд першої інстанції. Неправильно я те, що суд не врахував, те, що було використані мої особисті. Це ви вже сказали, Що ще? Ну і те, що я будував будинок і, і не заперечую. Направді знайомець ухвалою вищого спеціалізованого суду, яким скасовано було рішення право суду і апеляційного суду. І справа була направлена на новий до суду першої інстанції. Суд казав, звернув увагу на те, що природні справи не з'ясовано питання про те, за рахунок чого та в якому саме розмірі збільшена з того казаного будинку, не перевірили доводи. Студії не навели жодного ну, належного, допустимо, доказу, що містить таких доказів і матеріальні справи. Будь ласка, з чим ви можете довести ці обставини, які суму посилалися, посався вийсповільний суд при перевірці рішення е, суду першої інстанції і ухвали апеляційної інстанції. Хорошо, ваша честь. Коротко, коротко. Коротко. Те, що я... Фінансував і це будівництво свідчать е, е, документи, які я надав суду перший стан чеки, договори, продачі майна, продажу землі. Продали ви майно. А як от я як ну, е, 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 е. е. доводиться, що саме ці кошти були витрачені і що були витрачені саме сюди? Ваша честь доводиться те, що других вик е, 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 е. фінансування не було. Yeah, e, Скажіть, будь ласка, а цвіки? на цей день порушено e, кримінальне провадження щодо e, цих e, питанців, чеків, які знаходяться в матеріально справи. Що це за кримінальне провадження? Я не знаю, є ухвала цей... суду проводського містерного суду про витримування цих документів, їх ви для перевірки, так. вона не поліція. Так. Їх витримували з січня. Де вони знаходяться? Будь ласка, не що треба пояснити щодо рішення Брогорського міського районного суду від 13 жовтня 2009 року, яким за відповідачкою визнано право власності на житло, добудоване житло, так. самочинне, яке було. Ну, з приводу даного я хочу зазначити наступне. Дане рішення не оспорювалося пелянком, тобто мною, оскільки на той час майно. Було власності і набула на той час моя дружина. А згідно положення сімейного кодексу, воно є спільною сумісністю власницю подружжя, оскільки набути у шлюб. З огляду на це не вважав за необхідне і дане рішення, крім того, в подальшому подружжя дане рішення допомогло для ведення майна в експлуатацію та укладення договору з портами. Тобто я жив з дружиною, я повинен був подати оскарження на те, що на ній зареєстровано майно. Абсурдно. Розуміла позиція. Ставить, будь ласка, ви ще просили додаткову рішення. І, чі, тобі, додольте, І да, що у нас є солідарна відповідальність до да, чинного? Ще, друзі, запитання. Ви просили скасувати заходи за забезпечення позовів, Так. Так. Теж цю заяву просто Так, задовольнив. А, бі... а чому ви вважаєте, що суд повинен вступити від часто рівності при ухваленні рішення? Ваша честь, перше і основне, я надав достатньо доказів, які свідчать про те, що фінансування було з моєї сторони цього будинку. Відповідачка не дала ні одного документа, який би засвідчував, що взагалі вона приймала участь. Це раз. Друге, у нас є таблиці, які надала налогова інспекція. Так от за період будівництва відповідачка отримала дохід 25 тисяч. Можна ли будинок побудувати за 25 тисяч, який потім буде варти 4,5 млн В Той же час ми живемо, діти ходять в школу, забезпечуємо харчування і все інше? Ні. Зрозуміла ваша позиція? У нас, вам, суда, ну, это по что это свои оперативная час, что это стоит ну, по по поводу того, что он строил деньги, которые... По у него сути, давайте. Да, по что, сути, чтобы да, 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 а, По поводу, по поводу, по по поводу документов, которые предоставлены, то, что у него было достаточно был, финансирование средства дома тогда вопрос, за что ты строил хостел по улице, на в Киеве по улице Клименко 25? За что ты хотел купить вдруг в Броварах? Можно, какие Давайте деньги? Давайте можно? по сути, да, будь ласка, по вымочай, сути. Да. Мы сейчас проверяем долго, я выкладываю, позовни заявки по заявочам, уточни по ним, и апелляционные, и те, что указано в паде выше 4 суток. Свою апелляционную парк. жалобу я поддерживаю в полном объеме, все то, что изложено в жалобе, я поддерживаю. Коротко хочу добавить, что Дом по адресу физического суда призначит мне на основании договора дарения. И решение Браворского суда вызвано право за мной, вызвано право индивидуальной собственности. И пока мой, был уже мой папа, который финансировал перебудову, и дом, это еще до нашего брака с Поломовским взагалі, Полонский понимал, что методом шантажа он не сможет ничего решить, и поэтому как только умер мой папа, Палонский Полонский начал вести разговор о том, что он готов вложить свои деньги для того, чтобы переоборудовать этот дом для сдачи в дом престарелых. Когда я сказал, что я не буду делать бизнес для всех людей, началось уже в начал планы по тому, чтобы Скорее, не помнил, что Скажите, судьба справа и там будинок, житловый будинок, вообще отеля. Жилий будинок, Жилий будинок. Ну, я веду підприємницьку діяльність. Це та... будинок, частина спільного майна, про який йде мова, зареєстрована на вас? Зареєстрована на мене, да. і, і, дітей і підприємницьку діяльність теж ну, на мене зареєстрована. Я ФОП. Є витягати з реєстру в матеріал справи? В матеріал. А що то цих квитанцій, які зараз, що, тих квитанцій, які написано в матеріал які були витримані органами поліції? Квитанції та там, по-моєму, на общу суму 500 тисяч гривень. Еще два года назад Полонский предоставил на сумму 200 000, не помню, 280 тысяч все квитанции. В основном, вот это вся сумма от, от, одного ЧП в обх И когда смотришь документ, там видно, получается, на присутствии дома использована, там, когда примут, допустим, 40 километров труб ПВХ, 15 километров арматуры. Ну, составлены вообще, составлены просто даже глупым человеком очень быстро. И поэтому явно видно знаки того, что это фальшивые или новые документы. Сейчас до сих пор милиция дело открыто, милиция не может найти этот кругляк, не милиция, не налоговая. Такого фоб кругляка такого не мог, его не мог просто найти. Дело ведется. И есть экспертиза, уже проведена но ну, экспертиза на основании еще копий, которая подтвердила, что сейчас, да, ну, сейчас будет оригинал, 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 оригинал документов. Що ви хотіли доповнити? Ваша честь. ну, По-перше, голословні заявлення, хостел, там, типографія. Це взагалі вже було доказано в рішенні суду, коли мене вселяли селення, було доказано, що немає ці, такого хостела немає в природі. Те, що там наміряння, які то були. Перше, друге, по поводу цих документів, на кожній накладні ваша честь указано координати телефону. Я готов сьогодні показати, де знаходиться ФОП. На котрий. Ви вже давали пояснення, щодо ваша до цих так, документів. В честі. І... людей повинно доповнити те, що ви ще суду не озвучували. Те, що я можу прошу доповнити, то, що документи вийняті з справи, це оригінали, не копії, я так перше. І посібні будинок, не готель там не може бути. Готель розполагається відповідно до рішень правительства. Не житловий будинок, це житловий будинок. І те, що це знає Ми виявляємо стоїть... доводи, які просив проси на суд перевірити, вищість це не суд. То ми їх перевіряємо, ми виясняємо. Це житло, що це життя. Немає, Немає. вас так? У вас доповнення не буде. Немає. Суд закінчує дослідження доказів по справі, е, переходить до судових дебатів. Е, будь ласка, що вам пане слово судовий дебат. Ваша честь. Е, справа тягнеться з 13-го року. На всі засідання, які проводились в будь-якому рівні з першого до касаційного, позивач постійно намагалася затримати або зірвати засідання суду. Про що свідчить і ця саме, кримінальна справа. Там нема, нічого не стоїть яйця. Документи в оригіналі підписані директно. Це перше. Просто потрібно було затримати розгляд. Вона отримує всі доходи від використання використовує майно на жити і збудоване свою користь. Я там не живу з 2012 року, тому що там бандити, і Я живу не попало вашому по суті справа, То, По суті, справа прошу скасувати рішення Бровозкого міськрайонного суду Київської області 5 травня року за моїм позовом Виполлонської. Про поділ моя подружжя завхвалити да нове рішення, за яким відступити від засади рівності, часток подружжя при поділі спільного майна. І е, від, е, назначити полотку водію 70% від спільного майна, а за Полонською Ольги Миколаївною 30% від спільного майна подружжя з переліку майна визначено в заяві при оточенні позовних вимог від 23 лютого 2016 року. Дякую. Знаете, есть дебаток. Прошу, а, я прошу отклонить апелляционную жалобу Полонского Викторовича и принять свою апелляционную жалобу, которая отменить решение проводского суда и принять новое решение о том, чтобы в исковых требованиях Полонского, Полонского отказать. Суд вы это на морачик Суду рішення України 29 серпня 2016 року, коли суддів суди палати у цивільних справах, апеляційного суду Київського стадіо Головичних судби суддів Журби Суханової, при секретарі Товському, розглянувши вкритому суд засіданні місті Києві, цивільну справу з апеляційними скарами Полонського Дмитра Вікторовича Полонського Миколаївни на рішення Броварського міськравно суду Київської області 5 травня 2016 року. У справі за позовом Полонського Дмитра Вікторовича до Полонського Миколаївни повідомлення подружжя встановила. Враховуючи для виготовлення мотивного рішення відхідний час, таки статтями 209, 218, 307, 309 ціну обстановку України, коли судді вирішила. Апеляційну скаргу Полонського 309. Апеляційну скаргу Полонського Дмитра Вікторовича відхилити. Апеляційну скаргу Полонського, Миколаївня задовольнити, ухвалити по справину яким відмовити задоволені по позову Полонського Дмитра Вікторовича до Полонського про поділ майна подружжя? Рішення набирає законний закону саме зменхом, тому е е е може бути скажем без протягом 20 днів довищуватися на суду до цивільних і кримінальних справ, полочій суді підписи. текст таксичні спроби зможе отримати через 5 днів. Канцелярії судової війни побачимо. Так.